Четвер, 1 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Гуманітарну допомогу від Міжнародної організації з міграції отримала амбулаторія сімейної медицини номер 2 Хмельницького міського центру ПМСД номер 1. Це нові вікна, балконні і міжкімнатні двері. 22 березня під час ракетного обстрілу вибухова хвиля зруйнувала приміщення на вулиці Повстанській. Відтоді понад 9 тисяч пацієнтів закладу відвідували інші амбулаторії. 3 травня фірма-підрядник розпочала ремонт будівлі.
20 вікон, 20 міжкімнатних дверей та 5 балконних дверей, які, власне, були вибиті, пошкоджені, розбиті, погнуті. Найближчим часом ми чекаємо ще доставку від іншого нашого постачальника, власне, стелі, для того, щоб вже лікарня могла власними силами зробити встановлення. Міжнародна організація міграції, ми надаємо матеріали у цьому випадку, а вже, власне, лікарня забезпечить встановлення, ну і, сподіваємося, відновлення повністю роботи, повноцінної роботи відділення.
541 тисяча пішла лише на те, щоб ми зараз оце все демонтували, встановили і на відновлення балконів. Але головне, що тут нас ніхто не загинув. На жаль, в будинку поруч загинуло двоє людей. Первинна медична допомога не надавалася. Весь персонал був переміщений в інші амбулаторії. В амбулаторію номер 3 і 4 за адресою вулиця Майборського, 16, в амбулаторію номер 12 за адресою Кам'янецька, 99 та в амбулаторію номер 5 за адресою Ранкова, 1. Сподіваємося, що вже восени ми почнемо надавати первинну медичну допомогу саме в цій амбулаторії.
Третій загальноміський форум голів ОСББ відбувся у Хмельницькому. Учасників заходу ознайомили з програмою «Green Дім». У її рамках мешканці багатоквартирних будинків можуть встановити сонячні панелі на суму до 1 мільйона гривень. 70% від їх вартості компенсує фонд енергоефективності. Ще 30% готові відшкодувати з місцевого бюджету. Також говорили про підготовку до осінньо-зимового періоду. Ірина Муляр детальніше.
Встановити на дахах багатоквартирних будинків сонячну електростанцію вартістю до мільйона гривень. Хмельничан закликають взяти участь у програмі Green Дім, яка стартувала у травні цього року. 70% від вартості сонячних панелей компенсує фонд енергоефективності. Ще 30% готові відшкодувати з місцевого бюджету. Програму презентували під час третього загальноміського форуму голів ОСББ.
ОСББ, вклавши відповідно в проект тільки вартість виконання робіт, отримує по суті собі безкоштовну, я вважаю, по дуже хорошій або ціні, СЕСку, яка забезпечить в незимовий період Всю необхідну для будинку електроенергію. Взимку, звичайно, також не буде стільки електроенергії, скільки ми її бачимо влітку, але я думаю, що для живлення якихось насосних станцій, там, де вони є в будинку, для живлення ліфтів, цієї електроенергії буде достатньо, щоб зарядити акумуляторні батареї.
Зацікавився цією програмою Ігор Мішин, який є головою правління ОСББ у кількох будинках міста. В одній із багатоповерхівок, говорить, вже відбулись збори щодо участі у програмі. Більшість мешканців, за словами Ігоря Мішина, підтримують ініціативу, але є ті, хто вагається.
Основна мета там встановлення СЕС – це заживлення насосів водопостачання на будинок, тому що при відключенні світла на верхніх поверхах немає води. Ну і ліфти, тому що в будинку є люди з обмеженими руховими здібностями. Ті, хто проти, шукають дуже багато мінусів по встановленню цьому СЕС. Від негативного впливу на здоров'я до того, що може проламати дах.
Перед тим, як встановити сонячну станцію, ми проводимо аудит електромереж, дахової покрівлі. На різні типи даху є професійна конструкція, тобто на різний тип даху. Ми даємо гарантії на все обладнання, ми даємо гарантії на наші роботи, а також на наше кріплення.
Також під час форуму представили кредитні програми для реалізації проєкту Green Дім. Говорили і про підготовку до наступного опалювального сезону, зокрема про готовність містян до відключень світла взимку.
Дахові котельні мають обов'язково мати резервне живлення. Коли на будинку електроенергія буде 4 години чи 5 годин, цього буде явно недостатньо для того, щоб заживити і обігріти будинок через дахові котельні. Минулого року ми працювали в цьому напрямку з ОСББ, ми відшкодовували на кожен придбаний генератор не більше 50%, але не більше 50 тисяч. Тобто більшість ОСББ мають генератори і, в принципі, я думаю, готові до цих викликів.
З 2017 року на реалізацію програми енергоефективності в ОСББ з бюджету громади вже спрямували майже 30 мільйонів гривень. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Завершилася дев'ята хвиля стажування для випускників вишів у Хмельницькій міській раді. З 4 червня до 30 липня четверо молодих людей працювали в різних управліннях та відділах. Нині їм вручили сертифікати про успішне завершення стажування. Трьох зарахують до кадрового резерву, а одній зі стажисток запропонували роботу.
Я проходила стажування у відділі екології, управління екології та благоустрою міста Хмельницького. Я працювала з різними таблицями, які пов'язані з водними ресурсами, з атмосферним повітрям. Я виїжджала на скарги, знайомилася з процесом, як це все відбувається, як потрібно складати акти перевірок.
Мені дуже приємно, що наше стажування, яке ми кілька років тому започаткували, дає свій результат навіть в тій частині, що значна частина Людей, які в нас стажуються, отримують новий досвід, отримують нові знання, отримують нові знайомства. Ну і найголовніше, все більше і більше розуміють функціонал місцевого самоврядування, розуміють взагалі принципи влади, принципи відповідальності місцевого самоврядування, комунальних структур і так далі. Ми, власне, з тією метою і починали всі наші програми, проекти. Кожна наша серія стажування закінчується працевлаштуванням. У нас за всі 9 серій 14 людей після стажування. Просто прийшли на стажування, просто пройшли відбір, попрацювали тут і отримали пропозицію про працевлаштування.
Відсьогодні стартував прийом документів від охочих навчатися в університеті третього віку. Пропонують вступати на будь-який з 25 факультетів. Студенти можуть опанувати іноземні мови, навчитися працювати з оргтехнікою, шити, малювати, займатися ландшафтним дизайном. Навчання безкоштовне. Вимоги – пенсійний вік та реєстрація в Хмельницькій міській тергромаді. Вступникам потрібно написати заяву, надати копію паспорта та пенсійного посвідчення, а вимушеним переселенцям ще й копію довідки ВПО. Нагадаємо, університет працює на базі міського терцентру соціального обслуговування. Адреса – вулиця Перемоги, 7А. Ми покажемо вам карти. Команда ТРК «Місто» презентує новий проєкт. Це історичний телеквест, який допомагає учасникам та глядачам зорієнтуватися в інформаційному просторі. Всього в ефір вийде 5 епізодів, які ми підготували за підтримки Національної асоціації медіа. Перший вже найближчої п'ятниці.
Богдан Хмельницький любив каву. Правда це чи ні? 60 секунд попереду.
Одразу ми окреслили правила для учасників, те, що це буде 10 запитань, 10 підказок, відповідно 10 літер. Власне, з тих літер потім мали скласти ключове слово. Да, на жаль, не всім учасникам вдавалося дати відповіді на запитання, правильні відповіді. Були у нас ті гравці, які залишали команду тимчасово і переходили до таємної кімнати. Але загалом, якщо говорити про емоції, емоції були неперевершені. Дійсно, всі команди вболівали за перемогу. Такий був командний дух, попри те, що в більшості вони не знайомі. Тобто вони познайомились на знімальному майданчику.
Я дякую організаторам. Це дуже здорово. Такий драйв, підйом енергії, вообще емоції зашкалюють.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!